Добрий день, Рясова Наталія Вікторівна, Анадольський навчально-виховний комплекс Хотинської територіальної громади. Отож, до вашої уваги хочу представити свої, свою розробку дослідження на тему «Панамериканське шосе. Дорога через три Америки». Отож, <clears throat> метою дослідження саме є вивчити та дослідити Панамериканське шосе та його особливості та значущість саме для Америки. Хоча не тільки для Америки, але взагалі для світу, тому що експорт-імпорт товару як в Америку, так і в країни інших материків, то вони контактують. Наступне – закріплення знань про транспорт та транспортні мережі, тому що якщо шосе автоматично пов'язане з транспортом. Формувати вплив транспортної мережі на економіку саме Америки. Наступним це визначення екологічного впливу транспортної мережі на оточуюче навколишнє середовище і порівняти шкідливість саме на вплив саме на екологію. Наступне – аналіз додаткових джерел, тобто дитина може аналізувати використані джерела, тобто інтернет-ресурси, підручники, тобто паперовий і інтернет-ресурси. Удосконалення навичок роботи з картами, як з контурними, так і з фізична, політична. Далі виховання бережливого, бережливого та дбайливого ставлення до природи, тому що мені здається, що це є актуальним, тому що, не дбаючи про природу, ми можемо втратити все. Сформувати і також останнім це сформувати попередній науково-дослідницький досвід. Чому? Тому що дослідження проводяться з початкової навіть ланки, тому що утворюються і проєкти, і плакати. Ви знаєте, що нова українська школа – це лепбуки, різні, різні зацікавленості. Оце по, що по меті. Змістовні лінії. Змістовні лінії, тобто це, це пов'язання з іншими, можна так сказати, з міжпредметними зв'язками і зв'язками між ресурсами. Це реалізувати шляхом формування ключових компетентностей та змістовних ліній. Хоча в десятому класі нова українська школа ще поки не дійшла до нас, але з іншого боку, компетентності, як сьогодні нам вдало сказали, що ми формували від самого початку в нашої роботи. Так? Просто ми не називали їх компетентності. Ми вважали, що це є обов'язок кожного вчителя. Наступне – формування цілісної, цілісної картини панамериканського шляху шосе, розуміння особливості розвитку та важливості теми дослідження, тобто актуальність. Актуальність, тому що не досліджуючи, ми не будемо знати саме причини і Наслідки, як активізувати. Наступне – уміння застосовування знань під час прогнозування наслідків впливу людських факторів на оточуюче середовище. Ви знаєте, як я вже говорила на ем, майстерці, що людина – це найбільший хижак нашої планети. Е, вона є як руйнівником, так і відновлювачем. Тому все залежить тільки від, від людини і, звичайно, від е, природних факторів, які ми змінити не можемо. Наступне – вміння робити висновки у вирішенні глобальних проблем. Глобальні всі проблеми, які виникають на будь-якому материку, на будь-якій країні, в будь-якій навіть будинку, то це є глобальним, тому що маленька проблема може вирости в світову. Це саме змістовні лінії. Наступне – завдання організації дослідження. Що, які я внесла завдання для саме певного дослідження. Перше, ознайомити учнів з основними прийомами дослідницької роботи, хоча в них вже сформовані навички, але все-таки е, навички не можуть бути остаточними, вони розвиваються так само, як і все в нашому світі, воно не стоїть на місці. Наступне, вчити учнів застосовувати прийоми дослідження під час ознайомлення з темою. Тобто методи досліджень різні, так? Е, починаючи від найпростіших до найскладніших. Наступний третій підпункт завдання – це розвивати індивідуальні та комплексні дослідницькі вміння та творчі можливості кожної дитини, формуючи попередній досвід дослідницьких робіт. Кожна дитина, кожна людина, вона є індивідуальна і кожна бачить свою е, точку зору, бачить своє бачення е, і може трактувати своїм логічним мисленням, тому що, е, як кажуть, скільки голів, стільки і думок. Тому кожна дослідницька робота, вона не може бути однаковою. Е, в дослідницькій роботі дуже... Е, яскраво можна зрозуміти, чи дитина працювала сама, чи вона дійсно, як кажуть, списала. Списала як в, просто в прямому інтернет-ресурсі чи в підручнику, або просто в однокласника. То дослідницька робота показує дитячу самореалізацію. І допомогти учням розкрити свої можливості самореалізації під час дослідницької роботи. Кожна дитина може свою дослідницьку роботу відкрити. Одне завдання може бути стисло, інше може бути логічно розвинене. Тому е, тут, як кажуть, е, межі великі, і дитина може реалізувати себе в дуже хороших е, якостях. Наступне обладнання. Ну, обладнання автоматично це атлас, контурна карта, е, це мобільні гаджети, тому що ми без мобільних гаджетів, без планшетів, ноутбуків ми вже нікуди. Далі додаткова література, мультимедійна презентація, якщо вчитель саме розробляє по даній темі, розроблено. Щоправда, не так, як би хотілося, але так. Наступне, очікувані результати. Це знає значення, тобто термінологія. Панамериканське шосе, Дарвінський пропуск, транспортна мережа, транспортний вузол. Тому що шосе, як я вже говорила, пов'язане з транспортом. Наступне, визначає позначення панамериканського шосе в розвитку економіки Америки.
Е, так, вміє аналізувати додатковий матеріал, чітко визначає головне, основне та логічно робить висновок саме після дослідження. Наступне, е, створення, е, це іде коротка інформація саме про п-, е, панамериканське шосе. Також я запропонувала YouTube посилання для короткого перегляду саме, е, про, е, панамериканське шосе. Наступне завдання. Перше завдання я, е, оцінила як в один бал. Е, це, використовуючи інтернет-ресурси, визначити саме термінологію, яку я вже попередньо сказала. Друге завдання. В-, е, визнач початковий пункт та завершальний пункт, е, панамериканського шосе, використовуючи ку ар-код, я запропонувала і також посилання. Е, також, використовуючи інтернет-ресурси або додаткову літературу, визнач протяжність панамериканського шосе. Е, тут йде, ем, як, ем, поєднання, інтеграція саме з іншим, з, ем, іншими предметами. Е, в-, чому? Тому що, пояснюю, ку ар-код, е, висвітлює карту, на якій, ем, показано, е, саме протяжність шляху і міста, е, основні вузли, е, транспортні, то позначені американськими, е, ам-, американськими літерами. Але ви знаєте, що це іде, що, е, населений пункт як звучить по-нашому, так він і пишеться в, е, іншомовних, е, країнах. Тому це вже тісний зв'язок саме з англійською мовою. Е, також оцінила, як я вже сказала, в один бал. Третє завдання. Використовуючи атлас, політичну та фізичну карту. Е, я, е, ви знаєте, що без атласу, без контурної карти ми нікуди, е, особливо географи, це ніяк, навіть в молодших класах. Е, далі, е, познач країни, які, е, якими пролягає панамериканське шосе. Тобто можна використовувати ку ар-код, можна використовувати саме, е, атлас. Е, наступне завдання чотири. Я оцін-, я, е, орієнтовно поклала два бали, якщо виконано. Це, е, випиши в табличку найважливіші міжнародні транспор-, транспортні магістралі, вузли саме Америки на Панамериканському шосе та його вплив на економіку, е, е, не, на економіку, е, частини світу Америки. Так, е, табличка запропонована, її можна продовжити. Я не вкладала, е, більше граф. Чому? Тому що це є презентація, і автоматично у ді-, е, діти можуть виконувати цю роботу як в робочому зошиті, так і в запропонованих надрукованих, ем, е, е, карточках. Е, бачите, е, складається міжнародний транспортний вузол, його назва і вплив на економіку. Тобто і, е, вони можу-, можу-, можуть вказати, е, саме, які транспортні вузли перетинаються, за-, е, залізничні, так, е, повітряні і так далі. І, е, записати його вплив. Економіка – це є стабільність будь-якої країни. Без економіки немає стабільності. П'яте завдання. Визнач причини утворення Дарвінського пропуску. Як вплине прокладання шосе через вологи, екваторіальні ліси Колумбії та Панами, враховуючи екологічні наслідки. Запропонуй свій варіант вирішення проблеми. Далі я запропонувала Саме вигляд Дарвінського пропуску, так, що це є шлях дороги, який важко доступний, і з іншого боку, якщо важко доступний, людина, яка буде мислити економічно, вона скаже прорубати, зробити трасу і все. З іншого боку, екологи що скажуть? Це руйнування вологих екваторіальних лісів, це велика шкода для природи, для фауни, для флори. Так? Наступне. Завдання шосте. Завдання шосте шість, божечко, два бали, вибачте. З'ясувати та з'ясуй та запиши відмінності між північною та південною частиною. Чому? Тому що пів... Панамериканське шосе, воно протягнулося як Північну Америку, так і Південну Америку. Частина світу одна, материки два. Ось чому вони ділилися на північну та на, пів... на південну. Занотуй в табличку. Є спільні риси, відмінні риси. Так, це також є, е, як сказати, одне з важких завдань, тому що це потрібно проаналізувати і вписати. І останнє завдання сьоме, я його вказала як висновок, тому це є незабутні. Тобто, дивіться, я запропонувала дітям твердження. Твердження таке: незабутні та неймовірні враження чекають на тебе під час подорожі найдовшою дорогою Панамериканського шосе. Е, Учням потрібно спростувати або підтвердити це твердження і навести приклади для підтвердження своєї думки. Тобто, чому? Тому що найдовше, тому що перетинає велику кількість широт, так, поясів, різна фауна, різна флора, так, різні міста, різні як культурні, так і природні об'єкти, які є цікавими. Для використання користуватися додатковою літературою та інтернет-ресурсами. Також далі я вже не вказала актуальність теми, мені здається, вказано як в меті, так і в завданні. Актуальність теми – це є економіка даної країни і екологія. Тому що екологія, економіка, вони, їм важко контактувати, але з іншого боку вони невід'ємна частина один одного. Ну, те, що я могла сказати. Для, як сказати, для додаткової інформації, то це можна запитати вчителя, можна звернутися в інтернет-ресурси і додаткову літературу. Карту і контурну, і карту фізичну я також не додала, тому що це в кожної дитини є, без цього географії не може бути. Так, здається, так. Враховуючи те, що перед тим, щоб написати дослідження, мені потрібно було спочатку знати, що таке <laughs> панамериканське шосе. Так, тому що не викладаю.
В десятому класі ви не викладаєте? Мгм.
Я викладаю до дев'ятого класу, у нас дев'ятирічна школа, і ну, це мій перший досвід.